Е, Свято там, де діти віршики розказують, співають, їм дають подарунки на святі. І вони їдуть додому.
Це коли люди святкують якесь свято.
Там, де гості приходять. Свято це те, що можна щось святкувати, день народження.
Там багато їди є, і всі вечором йдуть на збори.
Моє улюблене свято – день народження. Зима.
День народження, Новий рік.
Моє улюблене свято – це день народження.